Друзі, я зробив заново всю базу, і нам було рук мало. Я тепер сам. У нас без оператора, коротше, вже без такого. Коротше, о, цей поверх легендарний, там, де ми були саме в першому відео, сиділи з оператором. Другий поверх. Поверх вон там, вон там, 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 там. Вон там, коротше. Раз. Отак. І як був, лежав там був, і тепер він тут. То, коротше, друзі, чекайте нових відео про базу. Коротше, і вони ще казали, що потім вернуться. То просто хочу говорити. Що? Сиджу, все добре, і дошки мені поламали, вон одна дошка є. Всі дошки вони мали, типу, взяли, забрали, вкрали. Коротше, все таке таке. І, коротше, прогул ми були сьогодні, було пару днів тому з оператором оце дерево зламати, оце. І оце. Коротше, ми то все зрізали, і ми були поламали тут. Щоб воно дуже сильно мішало. Ще там була одна палка, от там дві, типу. І були. Треба було зламати. І я не знаю, що вам ще можу сказати. Зараз ще одне, може, відео запущу, стрім. Заходьте. Не знаю, може запущу, може і не запущу, може завтра може бути стрім про базу. Тільки я ще з братиком буду. У брата зараз ще нема, він в селі. Таке, всім пока, всім до зустрічі, файних днів. І щоб було плохо. Все, всім па-па.